Нерозумна політика не здатна знайти розумні рішення. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 20 вересня, середа. Отже, програма «Середа не біда». Я би хотів, щоб ми поговорили сьогодні про нерозумну політику, на мою думку, українського уряду по відношенню до Польщі. Питання йде, звичайно, про експорт з України українських зернових, да, української агропродукції. Польща разом з Словаччиною та Угорщиною після скасування тимчасової заборони 15 вересня Європейською комісією заборони, так, імпортну в 5 країн Європейського Союзу, сюди ще входила і Румунія, і Болгарія. Так от, Польща разом з Словаччиною і Угорщиною вирішили в односторонньому порядку продовжити, так, от цю заборону на імпорт української агропродукції. І що тут зразу почалося? Ну, по-перше, ну, пояснення всередині країни, воно мене, м'яко кажучи, трохи дивують, бо там в основному у нас говорять про те, що у Польщі вибори, от тому от 15 жовтня будуть парламентські вибори, і партія влади, вона має зараз все зробити для того, щоб там залишитись при владі, тому вони приймають такі рішення, бо вони там враховують інтереси фермерів. А хіба уряд не має враховувати інтереси фермерів в любій країні? Так, безумовно, ці вибори впливають на певні рішення, але вони не є одним поясненням, чому Польща, а саме уряд Польщі так себе веде по відношенню до української агропродукції. Більше того, а чому Словаччина себе так веде? Де пояснення в Україні? А чому Угорщина? Ну, можна сказати, що Угорщина там недружня зараз влада до України, тому вона так ніби спеціально. Ну, окей. А я хочу вам повідомити, що 18 вересня глава румунського уряду сказав, що Румунія готова, ну, заборонити тимчасово ще, так, на 30 днів експорт з України, а вірніше імпорт, так, українських зернових продуктів, там чотири види. В Болгарії, до речі, зразу після 15 вересня, коли скасували заборону, почалися великі протести фермерів, виробників сільськогосподарської продукції, там з п'ять вимог основних. Так, і перша, сама головна, це продовження заборони. Але наш уряд, наша влада, наші політики чомусь сваряться саме з Польщею. Таке враження, що там диверсанти, а можливо, є глибоко законспіровані агенти російських спецслужб. Бо ті заяви, які були зроблені, я сподіваюся, до дій реальних, ну, в принципі, вже дещо зроблено не буде, але все-таки. Ну, дивіться, спочатку Міністр економіки, вона же перша віце-прем'єрка, так, Юлія Свириденко заявила, що ми подаємо до Світової організації торгівлі позов, так, на Польщу, ну, проти Польщі, Словаччини, Угорщини. Але ми знову обговорюємо тільки в інформаційному просторі саме одну Польщу. Потім у нас прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що є такий компроміс, давайте ми там будемо, хай верифікує Українське міністерство економіки оті от продукти та продукцію сільськогосподарську, яка буде йти на експорт. Ну, не знаю, наскільки це компроміс, бо він далі продовжив, що вже формально так Україна подала позов проти Польщі, Словаччини, Угорщини до Світової організації торгівлі. То, напевне, треба було спочатку шукати компроміс. Можливо, навіть треба було зробити візит Денису Шмигалю до Польщі, щоб все-таки почати шукати якісь компромісні рішення, а не зразу якісь претензії. У нас взагалі оця політика, ну, зовнішня, яка на вищому рівні була, я її назвав політикою претензій, якихось вимог, що нам щось всі винні. Та не винні нам нічого. Польща нам нічого не винна, бо ми їй нічого не давали, щоб вона нам щось повертала. Так і інші країни, це вже час зрозуміти. І така нахабна, на мою думку, невиважена, неадекватна поведінка на зовнішній арені, в міжнародній політиці, в даному випадку ми говоримо про міжнародну торгівлю, але вона взагалі нічого корисного і доброго Україні не дасть. Це вже варто давним-давно зрозуміти у цій ситуації. Ну, а далі пішло ще більше. Що от ситуація як почала розвиватися? Ну, почалися заяви тепер вже із боку польської сторони. Я хочу просто навести. І в першу чергу я наведу ну, заяву президента Польщі, який виступав так вчора на Генеральній асамблеї ООН, Анджей Дуда. Він там сказав, що Росія – це зло, яке воює проти України, злом треба боротися, треба створити там міжнародний кримінальний трибунал, який має цих воєнних злочинців, це зло покарати. Але потім в кулуарах він дав, скажімо так, польським ЗМІ певне інтерв'ю, там, чи це був брифінг, прес-конференція, він, зокрема, сказав стосовно України. Він захистив рішення уряду запровадити односторонні обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції, яке Київ вже почав оскаржувати, так, от Світовій організації торгівлі. Він, ну, президент Польщі порівняв Україну з потопельником, пояснивши, от його слова дослівно: «Кожен, хто колись брав участь у порятунку потопельника, знає, що він неймовірно небезпечний, що він може затягнути себе на глибину». Тобто і Польщу може він затягнути. І в цій ситуації, ну, ми маємо чітко розуміти, що без перемовин, без консультацій робити якісь кроки з боку України, так, з боку уряду, ну, в першу чергу, це було великою помилкою, це тільки спровокувало напруження ситуації. Більше того, вже пішла заява від польської сторони, от польський міністр у справах Європейського Союзу Шимон Шинковський-вель Сенк допустив, що Польща може зменшити підтримку України на тлі кризи довкола українського агроімпорту. Він там сказав абсолютно, ну, правильні речі, хочу, щоб ми це зрозуміли, я про це давно говорив. Він сказав, що ми би хотіли і надалі підтримати Україну, але щоб це було можливим, ми повинні мати підтримку польського народу в цьому питанні. Тому, якщо не буде підтримки з боку польського народу, нам буде важко продовжувати підтримувати Україну так, як ми це робили дотепер. А я постійно наголошував, що уряди всіх інших країн не всі підтримують нас, тому що дуже нас люблять, а тому що є підтримка народу тих країн, так, і вони мусять на неї зважати. І коли ми говоримо, що в Польщі вибори, тому польський уряд приймає ті чи інші рішення, так він і ті рішення в підтримку України приймав, тому що була думка польського народу. І така є думка зараз. А зараз вони хочуть захищати своїх фермерів, свою сільськогосподарську продукцію. Це абсолютно нормально. І до цього треба ставитись з розумінням, а не з претензією, вимогою, обвинуваченнями, ображатися і подавати в Світову організацію торгівлі. Ну а взагалі речник уряду Пьотр Мюллер, він сказав, що Польща може ймовірно скоротити фінансову підтримку українців, які втекли від агресії Російської Федерації проти України до Польщі. Чому? Тому що знову ж ті ж поляки, коли дивляться на поведінку української влади, ну чому вони мають далі нас так підтримувати? І тому навіщо тратити гроші платників податків, так, от польських громадян на те, щоб фінансувати українських біженців? Це все насправді, ну, таке враження, що реально хтось дуже-дуже всередині української влади хоче нас посварити саме з Польщею. Ще раз підкреслюю, крім Польщі, всі країни, ну, за виключенням, скажімо так, ну, в принципі, виключень нема. Так, Румунія і Болгарія, вони ніби все-таки погодилися з цим скасуванням цієї заборони, хоча я ще раз наголошую і повторюю, румунський глава уряду сказав, що є можливість, і Румунія розглядає таку можливість запровадити так на 30 днів ще заборону. Болгарії там протести, а Польща, Словаччина, Угорщина в односторонньому порядку продовжують заборону. Але ми сваримося тільки з Польщею. Я думаю, що це питання, ну, треба негайно вирішувати. Не треба далі проводити таку політику підняття напруги в взаємостосунках, бо нічим добрим це для України в першу чергу не завершиться. І сподіваюся, що все-таки це буде зроблено і розум таки прийде. Можливо, це не біда для деяких членів уряду, які, на мою думку, вже давно пора відправити весь уряд на чолі з Шмигалем у відставку. Але це буде бідою для України, якщо будуть вжиті ті заходи, які обіцяє Україна, а у відповідь це зробить Польща. Незважаючи на все це, Україна продовжує свій шлях до перемоги.
Сподіваюся, що вам програма сподобалась і ви поставите вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!